Вітаю, дорогі підписники! Традиційний маленький розклад на три карти. Що ж чекає на нас у цей день 11 квітня? Ранок, день і вечір. І так, на ранок у нас випадає паж жезлів. Пажі – це дуже цікаві хлопці. Вони нам повідомлюють деяку імпульс, наполегливість у досягненні якихось цілей і так далі. Тобто пажі – це ідеї. В даному випадку, враховуючи, що це посохи, то це ідеї в зоні творчості. Але також це може бути імпульс, якась дратівливість, навіть руйнівність, тому що творчість, вона ж кипить, вона ж вирує в нас, вона ж просто так не народжується. І, відповідно, не маючи розумного виходу, часто виходить за допомогою внутрішньої напруги та конфліктних ситуацій. Тому вранці, якщо ви не хочете з кимось зіпсувати стосунки, краще тримайте язик за зубами або сублімуйте, творіть, співайте, малюйте, гуляйте, насолоджуйтесь процесом, фотографуйте, займіться якоюсь справою, яка вас надихає, щоб ця вся дратівливість перейшла туди у вигляді енергії. Далі. День. Вдень у нас випадає 13-й аркан, карта смерті, яка зовсім не означає смерть. Не варто лякатися. Ця карта про завершення. Вона повідомляє нам про те, що якийсь момент нашого життя завершився, закінчився, від чогось доведеться відмовитися через непотрібність речей, подій, ситуацій, можливо, навіть стосунків якихось. А щось навпаки прийде як схід сонця, ось на карті, так? Тобто в наше життя щось нове, все змінюється. А в даному випадку, до речі, ця карта може також означати не тільки якусь матеріальну, чи моральну, чи фізичну втрату. Вона може також означати, що те, що ще вчора здавалося катастрофою, сьогодні може виглядати інакше, тому що карта смерті повідомляє нам про зміну кута зору, передусім на обставини, тобто те, що вчора нас божевільно лякало, перший крок якийсь або ще щось, сьогодні може виявитися легким, посильним завданням. Тому не варто лякатися цієї карти. У ній на нас чекають якісь цікаві зміни, так, для когось, можливо, важкі, але тільки за рахунок того, що ця людина прийняла рішення дивитися на ситуацію таким чином. Вечір. Ввечері у нас випадає шістка мечів. А насправді дуже цікава карта. Напередодні війни вона дуже багатьом випала в розкладі на місяць. І тоді я не розуміла, куди це люди всі зібралися. Стандартне значення цієї карти – це пошук істин, істин і виснажлива подорож. У мене вона в розкладах доволі часто випадає тоді, коли людині доводиться змінювати місце проживання або роботу вимушено. Тобто це якісь вимушені зміни, коли щось відбувається під тиском обставин без нашої участі. Природно ми вирушаємо в цю подорож у пошуках ББ бажання знайти істину і відповіді на наші запитання. Мечі все ж про ментальне. Але, на жаль, у моїй практиці вона також говорила про втечею просто буквально від страхів і з бажанням врятувати своє життя.
Тож дивіться, наш вечір може ознаменуватися якимись дуже суєтними рухами, різкими змінами, активними якимись діями у ментальній сфері або підготовкою вже до якихось подорожей, переїздом і так далі. Насправді день то непростий. 11 число, 11 квітня, 100%. День буде дуже непростий, насичений змінами і подіями, якщо не в фізичному плані, то тобто, ну, як мінімум, у духовному щось перевернеться, щось зміниться. От так от. А всім гарного дня! Рада вас бачити на нашому каналі. Заходьте частіше, робіть репости, ставте лайки, обов'язково обговорюйте в коментарях. Ми завжди раді будь-якій думці.